Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста в останню дорогу проводжали воїна Максима Борщука, який загинув у бою за Україну.
Дуже хороша людина. І ми знали цього хлопчика, для мене він золоте дитя було. Мама його дуже любила, молилася за нього, але Бог забрав.
Максим народився у Рівному, навчався у школі номер 22, здобув фах електрика, працював в охоронних структурах, любив футбол, мав кохану дівчину, був єдиним довгоочікуваним сином у матері.
Вона душу йому віддавала цьому, і він був хорошим хлопцем. Хай спочиває в Царстві Божому.
Максима мобілізували до лав Збройних сил у травні 2023-го. Навіть після контузії, поранення воїн повертався на фронт. На жаль, 40-річний солдат загинув 23 червня цьогоріч на Запорізькому напрямку.
Він був люблячий, добрий такий синочок. І вона зараз лишилась сама. Звичайно, в мене ще є сестра, вона підтримка буде наша, але то не то, що вона мала дитину. І ми все одно надіємося, що наша Україна ще буде жити і розквітати.
З героєм прощалися рідні, друзі та небайдужі рівняни. Заупокійну службу провели у храмі селища Квасилів. Поховали воїна на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, випуск новин.